Бюджетні материнки вже починають з'являтися в мережі. Відеокарти A M D R D N A четвертого покоління матимуть незвичний неймінг, підтверджені характеристики дев'яносто дев'ять п'ятдесят ікс три D та фото розібраної R T X п'ятдесят дев'яносто. Про все це і навіть більше вже за мить. Я ж вітаю вас на YouTube-каналі GECID крапка ком і нагадую, що це щотижневий дайджест GECID News. A M D планує змінити схему позначень відеоадаптерів із виходом G P U R D N A четвертого покоління. Спочатку вважалося, що вони стануть основою серії Radeon R X вісім тисяч, але тепер йдеться про лінійку Radeon R X дев'ять тисяч. Компанія частково перейме маркування в Nvidia, тож очікуються моделі на кшталт Radeon R X дев'яносто п'ятдесят або дев'яносто шістдесят. Флагманом серії стане Radeon R X дев'яносто сімдесят або її X T варіант, що ймовірно конкуруватиме з умовною R T X п'ятдесят сімдесят. В той же час інтегрована графіка в процесорах Ryzen A I триста Max залишиться зі старими назвами, а сама вона заснована на архітектурі R D N A три і п'ять. Разом із релізом R D N A чотири A M D випустить і новинки в лінійці Radeon R X сім тисяч на базі R D N A три для ноутбуків та десктопів. Детальні відомості про плани компанії в сегменті дискретної та вбудованої графіки оголосять у першій половині січня. На початок дві тисячі двадцять п'ятого року компанія Lenovo планує випустити три портативні ігрові системи Legion Go на базі A M D. Найбільше відомостей вже є про модель Legion Go S, що використовує платформу Rembrandt. В її основі лежить процесор Ryzen Z два Go з ядрами Zen три плюс і графікою R D N A два. По суті, це модифікація чипів Ryzen шість тисяч, які з'явилися ще на початку дві тисячі двадцять другого. Legion Go S матиме восьмидюймовий ай пі ес-дисплей з роздільною здатністю тисяча дев'ятсот на тисячу двісті точок та частоту у сто двадцять герц, шістнадцять або тридцять два гігабайти ел пі ді ді ар п'ять ікс, твердотілий накопичувач на один чи пів терабайти і батарею ємністю в п'ятдесят п'ять з половиною ват годин. Пристрій отримає підтримку Wi-Fi шість і, Bluetooth п'ять три, два ю ес бі чотири та працюватиме під Windows одинадцять. Ціну моделі поки не оголошено, проте за неофіційними даними вартість може становити близько шести сотень євро. На початку січня A M D збирається анонсувати дванадцяти та шістнадцятиядерні чипи Ryzen дев'ять дев'яносто дев'ять двадцять і дев'яносто дев'ять п'ятдесят ікс три D. Приклади цих процесорів вже проходять тести в партнерів червоних. Завдяки цьому в мережі з'явився скріншот сі пі ю зет із ключовими характеристиками флагманського Ryzen дев'ять дев'яносто дев'ять п'ятдесят ікс три D. Як і очікувалося, додатковий ел три кеш другого покоління використовуватиметься тільки в одному модулі сі сі ді. Така ж конфігурація була і у Ryzen сім тисяч ікс три D, проте тепер підтримується повноцінний розгін. У Ryzen дев'ять дев'яносто дев'ять п'ятдесят ікс три D шістнадцять ядер і тридцять два потоки на архітектурі Zen п'ять, загалом сто двадцять вісім мегабайт ел три кешу. Буст частота сягає п'яти і шістдесяти п'яти гігагерц, що лише на п'ятдесят мегагерц менше за Ryzen дев'ять дев'яносто дев'ять п'ятдесят ікс без три ді V Cache. Новинці приписують рівень T D P у сто сімдесят ват, тоді як для звичайного дев'яносто дев'ять п'ятдесят ікс він становить сто двадцять. Офіційний реліз має відбутися десь коло C E S дві тисячі двадцять п'ять. А окрім цього, на C E S будуть представлені і бюджетніші материнські плати, як для синіх, так і для червоних каменів. І давайте почнемо з останніх. Нагадаю, що материнські плати A M п'ять, B вісімсот п'ятдесят і вісімсот сорок не підтримуватимуть U S B чотири. Водночас B вісімсот п'ятдесят збереже опцію розгону для пам'яті і процесора, а також P C I Express п'ять нуль для M два. Слот P C I Express X шістнадцять для відеокарти може бути версії п'ять нуль, але опціонально. Набір логіки B вісімсот сорок призначений для бюджетніших рішень із розгоном О З П і слотами розширення, що працюють у режимі P C I Express три нуль. Так от, стало відомо, що Gigabyte планує щонайменше чотири плати на базі A M D B вісімсот п'ятдесят. Зокрема, B вісімсот п'ятдесят Aorus Elite Wi-Fi сім формату A T X отримала три слоти P C I Express X шістнадцять, модуль Wi-Fi сім і, ймовірно, пару M два з радіаторами. Як мінімум один роз'єм M два у цих платах підтримує P C I Express п'ять нуль. B вісімсот п'ятдесят M Aorus Elite відрізняється форм-фактором Micro A T X та Wi-Fi шість E. Спрощена модель D S три H позбавлена бездротового модуля, проте має чотири слоти D D R п'ять і один M два з радіатором. Також і ASRock планує випустити понад десять материнських плат на базі чипсета B вісімсот п'ятдесят. До асортименту компанії увійдуть моделі формату A T X, Micro A T X та Mini A T X, які належатимуть до лінійок Phantom Gaming, Steel Legend, Live Mixer, Pro та X. Asus також готує нову серію плат на чипсетах B-серії, при тому як для A M п'ять, так і для L G A вісімнадцять п'ятдесят один у лінійках R O G Strix, TUF Gaming і Prime. Вже відомо про моделі формату A T X та Micro A T X. Чи будуть варіанти Mini I T X, поки невідомо, але до офіційного дебюту залишилося ще кілька тижнів. Також виробник позначить на упаковці, які процесори підтримують ці конкретні плати. А якщо ви в пошуках бюджетної материнської плати зараз, рекомендую зайти на сайт TELEMART, адже там ви маєте можливість підібрати комплектуючі для П К та супутні товари за акційними цінами, тому що наразі у TELEMART точка U A триває грандіозна акція «Фінальний бос розпродажів». І саме це ваша нагода придбати подарунки для себе та близьких за приємними цінами. Щоб вас не зацікавило, все це є в TELEMART. Навіть готові рішення від бюджетних до топових збірок. Переходьте за посиланням під відео на TELEMART точка U A, щоб знайти свій ідеальний подарунок. Новорічні знижки від фінального босу розпродажів чекають саме на вас.
Ну і який випуск без новин від Intel? Компанія визначилася із датою і часом презентації на виставці C E S. Та жартую, це не все. Intel оголосила, що на виставці C E S дві тисячі двадцять п'ять, яка відбудеться шостого січня, виступить голова підрозділу Intel Products Мішель Джонстон Холтхаус. Вона разом із Девідом Зінснером тимчасово керує компанією після відставки генерального директора Пета Гелсінгера. Презентація запланована на так званий нульовий день заходу, а слідкувати за анонсами процесорного гіганта можна буде через онлайн-трансляцію на сайті Intel. От тепер відбивку пускати можна. І новина, так би мовити, між синіми та зеленими. Компанія H P планує випустити ігровий ноутбук Omen Max шістнадцять із процесором Intel Core Ultra двісті H X та дискретним G P U GeForce R T X п'ятдесятої серії. Одна із флагманських конфігурацій отримає Core Ultra дев'ять двісті сімдесят п'ять H X на вісім продуктивних і шістнадцять енергоефективних ядер із максимальною частотою до п'яти і чотирьох гігагерц, тридцятьма двома гігабайтами D D R п'ять п'ять шістсот, отримає також терабайтний N V M E накопичувач і, найцікавіше, графіку GeForce R T X п'ятдесят вісімдесят Laptop. За попередніми даними, відеокарта має вісім тисяч сто дев'яносто два куди ядра, шістнадцять гігабайт G D D R сім і T G P у сто сімдесят п'ять ват. Нагадую, що дайджест GECID News виходить завдяки вам, за що вам велике дякую. А особиста подяка від мене та команди GECID точка ком Віктору із песиком на аватарці за підтримку у виході цього відео. Якщо ж і вам подобається те, що ви тут бачите, та в той же час ви бажаєте нас підтримати, запрошуємо стати нашим патроном. Також можна задонатити через Монобанку або спонсорувати нас прямо під цим відео на YouTube. Всі посилання на будь-який зручний для вас сервіс ви знайдете в описі під відео. А як подяку від нас ви отримаєте ексклюзивний доступ до наших майбутніх проєктів, внутрішньої статистики та спеціальних повідомлень від нашої команди. Дякую за підтримку і повертаємося до новин. І тепер повноцінно переходимо до зеленої компанії. Почнемо з того, що вже впродовж наступного кварталу в продаж має надійти кілька моделей Nvidia Blackwell, GeForce R T X п'ятдесят дев'яносто, R T X п'ятдесят вісімдесят, а також п'ятдесят сімдесят Ti та п'ятдесят сімдесят звичайна. І от що відомо про останні дві. GeForce R T X п'ятдесят сімдесят Ti отримає G P U G B двісті три на вісім тисяч дев'ятсот шістдесят ядер CUDA із двохсотп'ятдесятишестибітною шиною, що працює із шістнадцятьма гігабайтами G D D R сім. Її енергоспоживання становитиме близько трьохсот ват, що трохи вище за R T X сорок сімдесят Ti. Стандартна версія R T X п'ятдесят сімдесят базується на чипі G B двісті п'ять триста, має шість тисяч сто сорок чотири ядра CUDA і сто дев'яносто двобітну шину пам'яті. Вона постачатиметься із дванадцятьма гігабайтами G D D R сім і матиме рівень T B P у двісті п'ятдесят ват, що на п'ятдесят ват більше, ніж у попередниці.
Тепер трохи піднімемо ставки і перейдемо до старшої моделі, власне з котрої, скоріш за все, цього разу лінійка і релізнеться. За останніми даними, першою в магазинах з'явиться GeForce R T X п'ятдесят вісімдесят. Її реліз очікують у середині січня, а ось флагманська п'ятдесят дев'яносто вийде принаймні на кілька тижнів пізніше. Нагадаємо, що в нинішньому поколінні Nvidia почала з випуску GeForce R T X сорок дев'яносто, а сорок вісімдесят з'явилася в продажу приблизно через місяць після флагмана. І хоча це всі новини про п'ятдесят вісімдесят, які є, це не всі новини про Nvidia загалом, адже в мережі є іще матеріали щодо флагмана. Почнемо з того, що перші фото друкованої плати R T X п'ятдесят дев'яносто вже потрапили в мережу. На світлинах, ймовірно, зафіксовано одну із версій партнерів зелених, про що свідчить відсутність характерних для Founders версій маркувань. Повідомляють, що плата флагмана налічуватиме аж до чотирнадцяти шарів текстоліту. Ну і давайте розглядати, що на цій платі розташовано. Як вже давно відомо, серцем новинки виступає джі пі ю джей бі двісті два із кристалом площею сімсот сорок чотири квадратних міліметри та габаритами текстоліту шістдесят три на п'ятдесят шість міліметрів, в якому знаходиться двадцять одна тисяча сімсот шістдесят ядер CUDA. А навколо нього розташовані посадкові місця для шістнадцяти мікросхем джі ді ді ар сім, що дає змогу реалізувати тридцять два, сорок вісім або навіть шістдесят чотири гігабайти відеопам'яті із п'ятистодванадцятибітною шиною. Але у п'ятдесят дев'яносто передбачено лише тридцять два гігабайти. Саме такий варіант обрали розробники. За наявною інформацією, двохгігабайтні чипи джі ді ді ар сім постачає Samsung, і загальні тридцять два гігабайти пам'яті матимуть пропускну здатність у тисяча сімсот дев'яносто два гігабайти на секунду. Також на фотографіях можна помітити конектор пі сі ай Express п'ять нуль ікс шістнадцять, новий роз'єм дванадцять ві два ікс шість та систему живлення на двадцять дев'ять фаз. Для порівняння, у референсної R T X сорок дев'яносто схема живлення на двадцять три фази, а в R T X тридцять дев'яносто Ti на двадцять одну. Ще одна важлива риса – підвищений апетит. Рівень Total Graphics Power має сягати шести сотень ватт. Ну і наостанок найцікавіше. Вартість. В мережі поповзли чутки, що Nvidia GeForce R T X п'ятдесят дев'яносто коштуватиме приблизно дев'ятнадцять тисяч юанів, а R T X п'ятдесят вісімдесят близько десяти. Це суттєво дорожче порівняно з попередньою серією. Очікується, що вартість R T X п'ятдесят дев'яносто може сягати двох з половиною-трьох тисяч доларів, зокрема завдяки впровадженню пам'яті джі ді ді ар сім та інших покращень. А ціна R T X п'ятдесят вісімдесят прогнозується в межах тисяча півтори доларів, якщо вірити попереднім витокам.
І от на цьому, в цьому році, як і в цьому випуску, в мене точно все. Як завжди, я дякую вам, що ви додивилися цей випуск до кінця, залишили свою вподобайку та підписалися на канал. А особливо дякую тим, хто йде ще далі і підтримує нас фінансово. Не забувайте і про коментарі. Саме там ви маєте змогу обговорити найцікавішу для вас новину або виправити мене. А також не забувайте заходити до нас на сайт і в наш телеграм. Там багато цікавого. Ще раз дякую вам за увагу, гарного вам тижня, гарних вам новорічних свят, з прийдешнім новим роком і почуємося вже в дві тисячі двадцять п'ятому році на GECID крапка ком.